Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko U A, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко. Це нова гра на островах, і це новий рік, звісно що, друзі. І дивіться, чим цікава ця гра. Зараз я вам розповім, але обов'язково перевірте, чи підписані ви. Поставте, будь ласка, лайк і напишіть якийсь гарний комент. Це дуже-дуже допомагає просувати український контент все вище і вище. І дуже вам дякую, друзі, що вже на каналі тисяча підписників. Я цього дуже хотів, це справжній подарунок на новий рік. Дуже вам дякую. І так, давайте дивитися. Це не я, це ми зараз дивимося на мого супротивника. Що я хотів вам показати? Дивіться, він грає суто через мушкетерів. Бачите, він наробив багато а, млинів, і бачите, він ще робить ставку на добичу каміння. Дуже прикольно. Дивіться, що він зробив не дуже добре. Він дуже рано поставив порт. Бачите, він грає за Данію. Він дуже рано поставив порт. А, тому що він ще навіть не бачить, а, де ось тут <laughs> на карті знаходжусь я, і як взагалі йому буде зручніше зі мною воювати саме на морі. Тому що острів може бути, знаєте, а, ось сюди може піти <laughs> земля і просто закрити ось тут. Чи ось сюди земля може піти, і цей порт, він йому ніяк не допоможе зі мною воювати. А якщо я сюди підійду а, своїми українськими галерами, то я просто почну розбивати його економіку, і галери, повірте, вони дістануть, якщо вони будуть стояти ось тут і до цього міського центру, ну, до цього ринку це сто відсотків дістануть, оці шахти знесуть, ну, якось так. І, бачите, він будує артилерійське депо, тобто він планує захищатися. Одразу видно, що він а, хоче піти, знаєте, у економічний розвиток. А, не планує він перемагати мене на морі, а, хоче спочатку розвинутися, і потім вже з вісімнадцятого століття з сильною економікою мене атакувати. Ну, чи в нього це вийде, ми, звісно, що зараз подивимося. Бачите, будує він ще один порт, хоча в нього досі немає вісімнадцятого століття і досі немає шару.
І зараз подивимося на мене. Ось, бачите, в мене вже є шар, тому що ми бачимо зараз всю карту. В мене, як завжди, бачите, сердюки. Давайте подивимося на цьому етапі, скільки в мене сердюків? сто тридцять сім. І скільки в нього мушкетерів? Мушкетерів сто п'ятдесят чотири, ну трішки більше. І б'ють мушкетери на тринадцять, а сердюки б'ють на чотирнадцять. Ну, в принципі, зараз практично, практично сили в нас на суші однакові. І будемо далі дивитися, як він буде розвиватися. Бачите, він будує ще один порт. І взагалі, чи буде в нього вісімнадцяте століття до початку битви? Мені це, знаєте, дуже цікаво. Давайте е, я трошки прискорю. Угу. І дивимося ось сюди. Бачите, час. чотири хвилини до початку е, війни. Бачите, він робить драгунів, вже почав робити галери, робить гармати. Дуже-дуже добре. Велику ставку він зробив на каміння, мабуть, <laughs> міняє, міняє його. Галери робить. Дуже добре. І зараз, коли буде початок, точніше кінець миру, ми подивимось, як взагалі будуть виглядати наші міста і що в нас буде з армією. Так, десь отут, дивіться, хвилинка залишилася, в нього десь сто п'ятдесят практично мушкетерів. Б'ють вони на п'ятнадцять. Зараз, зараз, скорострільності, на жаль, немає. Зараз подивимося, що тут в мене. Так, дивіться, скільки я підвів. двісті двадцять чотири в мене сердюка. Б'ють вони на шістнадцять. Ну, <laughs> дивіться, у сердюка трішки більше життя. Тому вони трошки ефективніші. Ну, дивіться, тут, як завжди, в мене, в мене чайки. шістнадцять чайок вже, і це дуже-дуже добре, хочу вам сказати. Ось пороми вже підходять, і зараз я буду, а, звісно, зносити його галери і зносити ось цей порт. Бачите, в нього тут ще один порт, але, як я і казав, він розташований не дуже вдало, і він тут просто вирішив робити човники для того, щоб збирати <laughs> рибу. Так, дивіться, дивіться, прибігли вже мої чайки, вже настрілюють.
Дуже-дуже добре. Ну, знаєте, шістнадцять чайок і дві галери, то для них таке. Ну так, на, на сніданок. Але мені ось тут, знаєте, дуже-дуже хочеться побачити, як саме мої сердюки впораються з його е, мушкетерами, з його гарматами. Тому що, в принципі, сили практично будуть рівні, і це доволі цікаво. А ми тут трошки прискоримо і подивимося. Бачите, бачите, як виносять а, чайки ось цей порт, гармати. Ну, замало гармат, знаєте, чотири гарматки. Щоб зупинити флот, я гадаю, треба десь гармат, ну, п'ятнадцять це мінімум. Навіть десять буде замало. Так, дивіться, дивіться. Я пішов ось сюди, але, в принципі, я його відволікаю. Ось мої пороми. Зараз ось тут буду висаджувати свої е, сердюки від січових козаків. І ось тут, бачите, пішла <laughs> жара. Дивіться, дивіться, супер, супер. Його гарматки вже тут. Ну, постріляли, але е, в мене втрат практично ніяких немає. Та ні, ніяких немає. Так, ніяких. Це ж його човники рибацькі. <laughs> Дуже добре, дуже добре. Так, дивимося. Він все накопичує сили. Дивіться, він навіть не бачить зараз, що я зараз висаджуюся на його острів. І це дуже приємно, друзі. Знаєте, мені дуже часто пишуть, що я граю за Україну, і це читерська нація. Коли ви граєте без вісімнадцятого століття, ви можете дуже дешево типу купити собі кульку і все бачити. Я не скажу, що це ну, дуже дешево, дванадцять, практично тринадцять тисяч золота на двадцяти хвилинах, коли вам потрібно будувати армію, коли потрібно будувати флот. Це, знаєте, такі суттєві витрати, але, в принципі, я вам покажу, покажу, як <laughs> можна грати Україною, і в мене вже є запис гри. Бачите, не бачить він, скільки тут йде, він побачив тільки січових, але сердюків ще не бачив. А я вам покажу саме гру України, коли проти мене Україна, ось так. І це буде доволі цікаво, я гадаю. Так, дивіться, а ось тут, бачите, він вже бачить моїх сердюків. Так, дивіться, пауза. Давайте зрівняємо дуже-дуже сильно. От саме цьому, цьому, <laughs> ось саме тому я хотів вам показати ось цю гру. Так, дивіться, погнали. В нас є мушкетери. Мушкетери. А їх скільки в нього? двісті, триста тридцять. Практично триста тридцять. Б'ють вони на тринадцять, та ось тут вони б'ють на п'ятнадцять.
Так, давайте сердюки б'ють на вісімнадцять. Ну, це суттєво, знаєте, я добре їх <laughs> підготував. А, двісті дванадцять, дивіться, в нього триста тридцять, а в мене двісті дванадцять сердюків. Ну, зараз подивимося. Цікаво, скорострільність. Давайте подивимося, в нього немає, а чи є в мене? Є, дивіться, є скорострільність. Ну, це дуже добре. І, друзі, які ваші ставки? Чи зможу я ось цією товпою е, взяти ось це містечко на цьому острові? Чи мені прийдеться робити багато галер, е, розносити його місто вже захопивши море? Е, ну, на вашу думку, як це буде? А ми будемо вже дивитися, як це буде зараз. О, чи бачить? Так, ось, давайте будемо дивитися на це, як це бачить він. Трошки січовими відволікаю його а, мушкетерів, бачите? <laughs> І сердюки починають настрілювати. Поки мушкетери стріляють по січовим, а сердюки просто знесли оці двісті мушкетерів. Тут в нього трошки драгунів, десь тридцять їх було. Бачите, він вже перейшов у вісімнадцяте століття, в нього гусарчик один. <laughs> Один гусарчик у нього. Добре, добре, добре. Він вже настрілює гарматами. Дивіться, десять гармат вже є, а це не дуже добре. Не дуже добре, я відходжу подалі від гармат. А чим далі, тим гармати стріляють, ну, тим в них, в них найгірша влучність. Чим далі вони стріляють. Але він добре підійшов і ах, гатить дуже-дуже боляче. Але дивіться, дивіться, сердюки повністю зносять ось цих <laughs> мушкетерів. Дуже добре. І зараз подивимося, чи впораються гармати самі з моїми сердюками. Дуже добре. Він видаляє гармати, видаляє гармати. В нього був маленький шанс, тому що коли я граю, ми граємо без захоплення селян. І він міг пустити всіх моїх, точніше, всіх своїх селян на моїх сердюків, <laughs> так, на моїх сердюків і гатити гарматами. І в нього був би маленький шанс. Але він так не зробив. Ну, знаєте, можна казати будь-що, будь-що можна казати, але коли ви граєте, коли ви нервуєте, коли е, на вас йде флот, коли йде десант, і ви повинні бути І економіку свою розвивати, і контролювати флот, і контролювати своє військо на суші. Це не так вже і <laughs> просто, як здається. І наступну гру, котру я зніму для вас на островах, це буде реально дуже насичена битва. Там, знаєте, я просто грав і затамувавши подих. <laughs> Реально. Тому, будь ласка, підписуйтеся, чекайте, дуже-дуже скоро її викладу, і там ви побачите а, дві дуже схожі тактики гри за Україну на островах. Бачите, бачите, що це таке? Це я вже настрілюю галерами. Давайте подивимося. Тут вже підійшов флот, <laughs> справжній реально флот галер, тут флот чайок. Ну, якось так, друзі, ось така гра. Дуже дякую вам за перегляд. З вами був Сашко, це гра Козаки три. Бажаю нам всім, друзі, скорішої перемоги. Перемоги саме для України, для найкращої країни у світі і для найкращого народу у світі, якими є українці. Слава Україні! Героям слава! Слава З С У! До побачення, друзі!